Слава Ісусу Христу! Так як в матеріальному світі я являюсь матеріальною особистістю, і я потребую постійно їжі, тобто енергії, щоб в мене була енергія, щоб я міг, процеси життєдіяльності в моєму організмі проходили правильно. І це харчування має бути правильним, збалансованим, і я маю за цим слідкувати. Якщо я не буду харчуватись, то поступово мій організм приходитиме до виснаження і, по суті, по факту прийде до загибелі. І в духовному світі, так як ми лише на один відсоток складаємося з матеріальної оболочки, а на дев'яносто дев'ять відсотків людина складається, є духовна складова людини. І саме тому важливо кожній людині народитися духовно і зростати духовно. Саме для цього нам дане життя, щоб народитися згори, народитися від Бога і повернутися в первозданний стан, в якому були Адам і Єва до гріхопадіння, щоб отримати небесну прописку. І для харчування нам потрібно Слово Боже, Слово істини у Біблійній апостольській церкві, яка не спотворює істину, а дає його, його в чистоті. Тому що на Слово Боже сходить Дух Святий. І важливо нам це розуміти і усвідомлювати, що з Духом приходить мудрість, з Духом приходить сила наступати на всю силу ворожу і відвоювати душі у сатани. А з Духом приходить свобода, свобода від гріха. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви мали мудрість, мали силу і мали свободу, і народилися духовно, і не втратили свій єдиний шанс отримати небесну прописку. Приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.